Народна казка Колобок. Жили собі дід і баба, та були такі багаті, що прям вам не передати. І от якось попросив дід бабу: "Спечи-но нам, бабо, колобок, сходи в хижку та назмітай борошна у засіку. То й буде нам колобок". Так баба і зробила. Пішла в хижку та назмітала в засіку дві жмені борошенця. Витопила вона в печі, замісила на яйцях тісто, спекла колобок та на віконце простигати поклала. Колобок на віконці полежав трішки, а потім скочив з віконця та й покотився з двору. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". То колобок і заспівав: "Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, а від тебе й поготів утечу". Та й покотився колобок далі стежкою. Тільки заєць його й бачив. Котиться колобок, котиться, аж тут йому назустріч вовк. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану ж заспівай". Колобок і заспівав: "Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від тебе й поготів утечу". Проспівав і покотився далі, тільки вовк його й бачив. Котиться собі колобок стежкою, аж із-за кущів іде йому назустріч ведмідь. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Та де вже тобі, клишоногому, з'їсти мене", сказав колобок і знову заспівав. "Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, а від тебе й поготів утечу". І покотився далі, тільки ведмідь його й бачив. Котиться колобок стежкою і котиться, біжить та й біжить. Аж тут зустрічається з лисичкою, а та йому: "Колобку, колобку, а куди ти котишся?" "Кочусь собі стежкою". "Колобку, колобку, а заспівай на мені пісеньку". Колобок і заспівав: "Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від медведя втік, і від тебе, лисиці, ще й я утечу". А лисиця йому каже: "Та й гарна ж твоя пісенька, От тільки я трохи не дочуваю. Ти б, колобку, сів мені на носа та й заспівав гучно-гучно. Колобок скочив лисиці на ніс і гучно-перегучно заспівав свою пісеньку, а лисиця знову йому: "Не чую, сідай мені на язичок і проспівай ще хоч раз та голосніше". Колобок стриб лисиці на язик та й давай співати: "Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений", а лисиця його гам! І з'їла.